Поїхали далі. Коли ви пусті, у вас затворна рама буде в такому положенні. Віддвигається оця кнопка і видвигається оця кнопка. Це дві кнопки для того, щоб загнати патрон в патронник. Чому удобніше, чим калаш? Ви вроді би стріляєте, патрони є, а коли вам потрібен останній патрон, клац, а його нема. Тут ви працюєте, подивилися, пустий, відійшов зразу, замінився і працюєш далі. Дві кнопки. Ця кнопка закинула патрон в шахту. І оця кнопка збоку. В калаші ти вставив магазин, тобі треба обов'язково ще затворну раму відвести. Тут відводиться тільки один раз, коли ви заганяєте перший патрон. Більше цю кнопку трогати не потрібно. У вас у всіх буде одна і та ж сама проблема. Закінчилось, ви захочете цю кнопку дьорнуть, тому що в калаші це треба робити. Треба привикнути до своєї зброї. Ви повинні її знати як свої п'ять пальців. Кнопка бокова заганяє патрон в патронник. І е, кнопка ось отут. Оця кнопка мені подобається більше набагато. Я собі пальцем кнопку нажав, все, я вже готовий працювати. Стволи у вас нові. Тому оця кнопка і оця кнопка, вони дуже тугі. Для того, щоб вони працювали просто від нажаття пальцем, вам треба цю зброю <clears throat> роздрочити так, холостіння, холостіння і ще раз холостіння.